Доброго ранку, любі друзі, глядачі церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Перш за все, хочу привітати вас з днем народження церкви. Я би сказав, що це є таким величним святом, Божою дією. Це розпочаток того, що Христос сказав, коли Він ще був з учнями. Він казав: «Я збудую церкву, і брами ада її не здолають». Ви знаєте, це ту подію, коли апостоли і з ними учні, вони були разом, зійшов Дух Святий, і вони розпочали благовістувати, і спасіння прийшло до дуже багатьох людей. Знаєте, я сьогодні декілька думок хотів би сказати про те, наскільки важливо служіння Духа Святому і чому неможливо досягнути Божої волі для любої людини, яка ніколи не зустрічалася з Духом Святим. Знаєте, перше, на що я зважаю, що тільки сам Дух Святий, Він відкриває розум людини, щоби прийняти благовістя, спасіння. І дивіться, що каже Господь, коли ми читаємо Івана, шістнадцятий розділ шостого віршика, він каже так: «Та від того, що я сказав вам смутком, наповнилося ваше серце. Але я істину вам кажу, краще для вас, щоби я пішов, бо якщо я не піду, то утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він обвинувачить світ за гріх, за праведність і за суд. Тож за гріх, що не вірять у мене, а за праведність, що я йду до мого Отця, і більше мене не побачите, і за суд, що князь світу цього засуджений. Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде він, Дух істини, то поведе вас до повної істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що я, що має настати. І хочу звістити наступне, Господь каже, Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Я рахую, що дуже багато людей, яким вдавали Євангеліє, благу вість, ось, і люди казали, ми не розуміємо. Ми не розуміємо. Так ось Дух Святий – це той, хто відкриває серце і розум до пізнання Божого Слова і Божого спасіння. Наступне, на що я звернув увагу, що це Дух Святий, він веде до каяття і до народження згори. І сам Господь Ісус, Він про це казав, коли ми відкриваємо Івана, четвертий розділ, і він говорить тут наступне. А, <clears throat> третій розділ з п'ятого віршика, вибачаюсь. Третій розділ з п'ятого віршика наступне. Ісус відповів: знов і знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води і духа, не може війти до Божого царства. Народжений від тіла є тілом, а народжений від духа є духом. І далі він говорить, що це дуже важливо для тих людей, які йдуть до Христа, щоб вони народилися від Святого Духа, бо без народження нема життя. І тому Дух Святий, він що робить? Він торкається серця, він відкриває розум, і він дає спасіння, і людина народжується згори. Наступне, я звернув увагу, що Дух Святий вводить в поклоніння. І згадайте, це Господь казав, коли ми читаємо четвертий розділ Івана, двадцять третій і двадцять четвертий віршик, він каже так: «Але надходить час, і вже тепер є він, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в духі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників, бо Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися в дусі і істині». І тому Дух Святий, Він веде нас в поклоніння, і що Він робить? Він наповняє наше життя, наше серце, і це робить наше поклоніння Богу досконалим. Дивіться, п'ятий Єфесянам, до Єфесян, і тут ми читаємо сімнадцятого віршика. А, наступні. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. Не впивайтесь вином, в якому розпуста, а наповнюйтесь духом, повчаючи самих себе псалмами, співаючи, прославляючи у ваших серцях Господа духовних пісень, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Він наповнює серце, щоб ми могли досконало поклонятися Господеві нашому. Дух Святий – то сила Божа для благовістя. І коли ми читаємо, що сказав Господь, то Він сказав наступне, Дії апостолів, перший розділ, восьмий віршик, він каже так: сила Божа для благовістя, але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, до Самарії, аж до кінця землі. Зверніть увагу, це Дух Святий, який дає силу, відкриває розум, він народжує людей згори через Слово Господнє по вірі.
І це надто важливо. А Дух Святий, то Він є сила Божа для християнського життя та боротьби. І дивіться, що каже Павло, коли ми читаємо шостий розділ, десятий віршик до Єфесян. «Нарешті зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили, зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли б протистати підступові, підступності диявола». Це він дає силу Божу для християнського життя і для боротьби в цьому світі. Дух Святий є рушійною дією у нашому християнському житті. І ми читаємо Филип'янам третій розділ, тринадцятий віршик, Павло каже так: «Адже то Бог за своєю добротою, доброю волею викликає у нас і бажання, і дію». <clears throat> І знаєте, мені це дуже нагадує деяку дію, про яку сам Господь Ісус Христос сказав, що коли Дух Святий, Він помазує людини, то це викликає реакцію наступну. Він починає, людина ця починає діяти в силі Святого Духа. Ми читаємо Луки, четвертий розділ, і тут з вісімнадцятого віршика Господь каже так: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригнобленим відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». І це важливо. І тому завжди гарно запитати себе, до чого помазав Дух Святий мене і вас. Бо Господь каже, ось та дія, до якої Дух Святий, Він помазав мене. І це так важливо. Дух Святий, Він керує моїм життям та служінням, і життям і служінням кожної людини. Ми читаємо до Римлян, восьмий розділ, чотирнадцятий віршик, Павло каже наступне. «Адже всіх, яких веде Божий Дух, сини Божі». І дуже важливо бути керованим їм, не своїми емоціями, своїм егоїзмом, чи навіть своїми знаннями, чи пізнаннями, а важливо бути керованими Святим Духом. Восьме. Він хрестить нас у свою церкву. Знаєте, інколи люди кажуть, та я сам по собі, що ви, що ви маєте до мене? Зверніть увагу. Господь каже, я збудую церкву, і брами ада не здолають її. А Дух Святий, що Він робить, Він хрестить, Він погружає нас у церкву Христову. І ми читаємо перше Коринтян дванадцять три. Адже всі ми хрещені одним духом в одне тіло, чи то юдеї, чи то греки, чи раби, чи вільні, всі одним духом напоєні. І це Божа воля і Боже бажання, щоб його діти, вони були в його сім'ї. І він каже, що я роблю, я хрещу.
Він що робить? Він нас погружає в тіло Господнє, в церкву. І тому, хто не погружений в тіло Господнє, завжди є питання, чи ти народився згори, чи ти готовий слідувати за керуванням Святого Духа, бо що він хоче? Він хоче хрестити нас в одне тіло, в церкву Божу. Наступне, це він по своєму бажанню, він дає нам дари для служіння, а іншим для керування церквою. І коли ми читаємо це післання Павла до Коринтян, і це у нас перше Коринтян, дванадцятий розділ, і тут з першого по десятий віршик він говорить про те, що Господь Духом Святим, що він робить? Він дає дари. І він каже наступне: дари є розлі... різноманітні, а Дух той самий, служіння різноманітне, а Господь той самий, і дії різноманітні, а Бог той самий, Він робить усе в усіх. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. І далі він перераховує ці всі моменти. Одному дає слово мудрості, слово знання тим же духом, іншому е, віру тим же духом, іншому дари оздоровлення тим же духом, іншому робити чудеса, іншому пророкувати, іншому розповідати, іншому іншій мові, і знання, і пояснення мов. Він каже, це все дає Дух Святий, і він дає це на користь, не для людини, а для тіла Господньої. І це дуже важливо зрозуміти. І ці дари є інструментом, щоб кожна людина в церкві, вона могла здобувати плоди Духа Святого. І завжди про це нагадую. Гарно не тільки дари як інструмент, гарно плоди, тому що дари, вони, вони сприяють помноження плодів. І це важливо. Дух Святий керує, і ми читаємо, що він, що він робить? Він дає ще дари керування. І коли ми читаємо це, у нас є четвертий розділ до Єфесян, і тут з одинадцятого віршика він говорить наступне. І він поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоби приготувати святих для справи служіння збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності й пізнання Божого Сина, досконалого змужнення міри зрілості повноти Христової. І це дуже важливо. Він каже, щоб ви не залишувались з дітьми. Зверніть увагу, як Господь, Він діє в церкві, Він дає дари на користь тіла Господнього, Він дає дари керування, які допомагають, щоб ті всі дари, вони працювали у всіх тих, хто є сім'я Божа, щоб ці люди були ще більш і більш досконалими в пізнанні і в тому, щоб мати подобу Христову.
Наступне, на що я звернув увагу, і це надважливо. Дух Святий, Він веде у молитві, Він відкриває наш розум, щоб нам молитися за нагальні потреби як церкви, так країни і так свого народу. І ми читаємо до Римлян, восьмий розділ, двадцять шостий віршик. Він говорить так: «Отже, і Дух допомагає нам у немічах наших, адже ми адже не знаємо, за що і як молитися, маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями». І тому дуже важливо, знаєте, а як Господь говорив до пророків, відкрий вуста, і я що зроблю? Я їх наповню. Хай розум буде звільнений, відкрий розум для того, щоб Дух Святий, Він керував. Тому, починаючи з подяки, хвали, наповнення Духом, Бог веде в цій молитві Духом Святим. Що ще Він робить, Дух Святий? Це важливо. Він дорікає нам у наших гріхах та веде до каяття і до святості. Ми читаємо перше Петра, перший розділ, п'ятнадцятий-шістнадцятий віршик. Петро каже наступне: «Але той, хто покликав вас, є святий, будьте і ви святі, як я святий. Адже написано, будьте святі, як я святий». І тому, що він робить, двадцять другий віршик в цьому ж розділі, Петро каже, очистивши душі ваші, що він робить? Він очищає духом ваші душі. Він є той Божий ліхтарик у темряві нашого серця. Він висвітлює все для того, щоб людина могла зрозуміти, у чому мати каяття і як рухатися до того, щоб бути людиною святою. Наступне, про що я е, розмірковував, Дух Святий потішує нас у всяких наших скорботах. І коли ми читаємо друге Коринтян, перший розділ з третього віршика, він говорить так: «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог усякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих». І зверніть увагу, Він не тільки потішає нас у всіх скорботах, але Він навчає і дає розуміння для того, щоб і ми могли бути людьми, які потішають людей, які проходять ті ж самі скорботи, які ми пройшли. Дуже важливо питання про взаємини наші з Духом Святим. І тому що Він є особистість. І Дух Святий, Він настільки відкритий, Він щирий, Він дуже чутливий. І тому дуже важливо мати добрі співвідносини з Духом Святим. І тому перше Солунян, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий віршик, Павло каже: «Духа не вгашайте». Єфесянам чотири тридцять він каже: «І не засмучуйте Святого Духа Божого, яким ви запечатані на день викуплення. Усяке роздратування, гнів, лють, крик, зневага, хай віддалена від вас разом з усякою злобою». Він дає свободу від гріха і думок людей та перетворює нас в образ Христа. Дух Святий працює над цим в нашому житті. І ми читаємо друге Коринтян, третій розділ, сімнадцятого віршика. Господь є Дух, а де Дух Господній, там свобода. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. І тому дуже важливо звернути увагу, Він дає хоробрість, Він е, робить те, щоби кожна людина була христоцентрична і христоподобна. І тому, знаєте, наступне, про що я, на що я звернув увагу, що е, Господь каже, хто мені служить, нехай, е, нехай також він наслідує мене. Зверніть увагу, як Христос, Він був керований і як Він був задіяний Святим Духом. Христос був зачатий Духом Святим. Він був керований Святим Духом, Він був випробуваний Святим Духом. Він був піднесений на хрест Святим Духом, Він був воскреш, Він був воскрешений силою Святого Духа. Він був потішений Святим Духом в усіх своїх скорботах. І тому дуже важливо нам сьогодні триматися за цю, за цю правду Божу, щоб кожен із нас розумів, наскільки це важливо. Коли ми читаємо Римлянам чотирнадцять сімнадцять, Павло каже так: бо в Царстві Божому найважливіше не їжа і не напої, а праведність і мир і радість, які Дух Святий дарує нам. Перебування в Святому Дусі. І Павло каже, оте все таке незначне відстороніть, подивіться, що дає Дух Святий. Він дає що? Він дає праведність, мир і радість. Він це дарує нам. І тому так дуже важливо знати Дух Святий і завжди мати плід Святого Духа в нашому житті, в нашому серці.
Ось, і дивіться, Галатам п'ятий розділ двадцять два двадцять три, віршики, дивіться, що Павло каже. Плід же духа, любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість, на таких немає закону. Знаєте, чому я наостанок це читаю? Бо це те, що показує, чи я живу в дусі. Бо це показує, чи я народився від Святого Духа, я народжений згори, бо це показує про дію Святого Духа в мені і через мене. І тому це важливо, що в Царстві Божому, якщо я є, то завжди є плід Святого Духа в моєму житті. Павло тому, хто Духа Христового не має, каже, той не його. І тому важливо сьогодні зважати на це все. Тому ще і ще раз я хотів би поздоровити всіх нас з тим, що Господь будує свою церкву. Втім, що Дух Святий, Він зійшов не на окремі особистості, як це було у Старому Заповіті. Він каже, я будую храм, і я хочу жити там. І тому Павло каже, бо не знаєте, чи те, що, що серця ваші суть храм Святого Духа, і ви не свої. І тому ще раз хочу зважити, якщо я є храмом Святого Духа, то я не свій, я Його. І Він використовує. І тому будуть завжди плоди Святого Духа в житті кожної людини, хто народився згори. Благослови всіх нас Господь. Ми маємо велику радість, що ми є діти Божі, що ми народилися згори. Це велика радість, що ми тут не сироти, бо Господь каже, не полишу вас. Він каже, не зважаючи, де вас двоє чи троє, але в ім'я моє зібрані я там, Духом Святим, посеред вас. Господи, ми дуже вдячні за те, що ми маємо життя вічне в Дусі Святому, за те, що ми, Господь відкриває розум до пізнання правди Божої Духом Святим, за те, що Дух Святий, Він піклується і веде, і потішує, і дає розуміння і знання для цього життя. І так як Христа одного разу Він воскресив і привів, де Господь тепер там у славі Господній, Він веде нас, і Він не полишить. Він той, хто почав цю справу, і Він завершить її там, у небі. І тому слава Господу! Всіх іще і ще раз з днем народження Церкви Божої. Будьте благословенні в ім'я Ісуса.
Отче Боже наш, ми дуже вдячні Тобі, що, Господь, Ти знайшов нас, що Дух Святий торкнувся нашого серця і розума, що ми народилися згори, що ми тепер Твої діти. Ми дуже вдячні за ту радість, яку Дух Святий дає в нашому житті, в житті в Христі Ісусі. Ми дуже вдячні за ту силу, яку Він дає, щоби здолати все те, що є, Господи, в цьому світі. Господи, ми дуже вдячні, що Ти помазав нас Духом Святим. І тепер ми є, Господи, цими, тою зброєю Твоєю в цьому світі, що ми є тим інструментом в цьому світі, через який Ти звершуєш Твою волю, Господи. Слава Тобі! Господи, наповни всіх нас, незважаючи, де хто є, Твоєю радістю, Дух Святий, радість, яка не від того, що є в цьому світі, а в радість від того, що ми Твої сини, Господи. Слава Тобі за все, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Хай сьогоднішній день, хай Дух Святий керує і веде кожного в Божий дом, в Божу сім'ю, хай наповнить радісті, спільноти і спільності Божої сім'ї. Нехай це буде радістю в цьому дні. Будьте благословені. Нехай сам Господь захистить вас і ваших діточок, і онуків, і ваші церкви, ваше спілкування в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенними в цьому дні. І радійте в Духі Святому.